Голос утренний в серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве, карусель.
Ну, і що ти прийшов? Навіщо ти прийшов? Не бачиш, я зайнята. Ну, не роби таку морду, не, не треба. Не треба, я зайнята, йди. Йди краще кудись в інше місце. Ну, не знаю, може, до мами або до тата. Іди звідси, я зайнята, йди ві- звідси. Не треба мені заважати. Що ти ревеш? Я ж нічого такого не сказала. Ні на лазі не ображай свого брата. Я просто попросила, щоб він мені не заважав. Я нічого такого не сказала, щоб він заревів. Нічого не хочу чути. Пішла звідси геть. Ну і піду. А, це ви, ви ж ви тут вже. Я не знала. Ну, і що сказати? Ну, це моя історія. Я буду її розказувати вам. Я знаю, я можу бути не права, але я тоді думала, що так треба зробити. Я була так не дуже так спокійна. Ну, я таки пішла з дому. Так, і так пішла. Зла дуже. Ну, я ж думала, що нічого такого не зробила, та зараз розумію, він маленький, я, на, а я чуть ли на нього не кричала. Ну, я розумію, це було не дуже добре. Що було, те було. Нічого не можна вдіяти, нічого не можна змінити. Ми можемо впливати м, тільки на майбутнє. Тільки на майбутнє. Ну, я то пішла, я пішла до коханої людини. Він завжди був радий мене бачити. Яка б я не була агресивна чи ні. Ну, він вислухав мене, зрозумів, що я не можу нікуди піти, і за того, що дуже горда, не дозволю собі остатися вдома. Ну просто на зло зроблю, не подумав. От така я, ну, що я могла зробити? Зла була на неї. Знала, що от, може щось статися, якщо я йду з дому. Може, вона подумає, що це із неї.
Вот так я думала, гадала. Ну, що, я пішла до нього. Так, пішла до нього. Я швидко забрала свої речі, забрала та пішла. Він дуже хороша людина, він був мене рад бачити. Все було добре, все було дуже добре. Я тільки могла мріяти, мріяла так завжди, що буде у мене кохання, що ми будемо жити разом, що буде все добре. Ну, з часом я зрозуміла, що він мене питається змінити. Мені це трохи вже бісило, що він мене трохи питається змінити. Ну, там сукні, каже, одягати, юбки. Я не дуже любила таке. Я любила і по-іншому одягатися, а він там, а він казав: юбочки, сукні одягай. Ну, що я? Я його любила, одягалася, як він скаже. Хоч і не запрещав мені говорити якісь слова. Ну, іноді було, що він мені запрещав багато чого. Я думала, бісилася, що типу він робить з мене якусь іншу людину. Бісилася, бісилася та перебісилася. Мені перестало це бісити, просто не дуже приємно було мені це. Ну, трохи було даже сумно, що я не можу так, так одягатися, як хочу я, а не як хоче він. Я робила, як хоче він. Я хотіла робити, як хочу я. Рік він цього не робив, спочатку не робив так. Потім вже наступав другий рік відносин наших. Він почав говорити це. Одягай спідниці, юб, юбки, це добре, красиво. Плаття теж надягай. Ну, навіщо тобі так одягатися? Шорти, футболки, навіщо? Ти дівчина, тобі краще одягатися так. Ну, а що, я слухалася його, я любила його. Любила його сильно, так що ж слуша, слухалася його, не хотіла його образити. Но коли пройшло два роки, ми вже були разом два роки, Мені це набридло, я зрозуміла, я не хочу так, я не хочу. Та мої почуття до нього змінилися. Так, я не, не я його не ненавидила, я його любила, я його любила, так. Але вже не як хлопця, а як друга. Ну, друга, як, як друга. Тут було кохання, я до нього відносилась так, як до коханої людини, а з часом почала розуміти, що я до нього відношусь як до друга або до брата. Ну, я не могла просто, просто з ним бути. Мені це не дуже подобалося. Я зрозуміла, що його більше як хлопця не люблю. Я не хотіла його образити. Все-таки були довго разом, два роки були разом. Це не маленький час. Два роки — це не маленький час. Я не хотіла його образити. Не хотіла. Я боялася його образити. Типу, ми давно разом, а ти так зробила, ти так зі мною поступила. Це не гарно. Я ось таких слов боялася від нього. Дуже боялася, що він буде, буде злитися або йому буде неприємно. Боялася. Боялася дуже. Я не хотіла його ображати. Я думала, як йому це сказати. Думала, думала, два місяці, думала, три, чотири. Я дуже продумувала любу деталь. Я дуже боялася його образити. Дуже довго я це продумувала. Ну, все-таки надумала, як це йому сказати. Я не подумала, що він може образитись, я не подумала, що він може на мене розозлитися. Я просто вже не могла бути з ним. Я просто, мені це було дуже неприємно, що я з ним разом, я його не кохаю. Роблю тільки вигляд, що його кохаю, він же рано чи пізно дізнається, йому буде больно. Я не хотіла такого, що би так сталося. Я не продумала, я не продумала, як все-таки це зробити. Ну, все-таки зробила, не подумав. Я довго думала, дуже довго. Продумала, думала, думала. Мій мозок просто кипів. Як це зробити, щоб йому було не дуже прикро і не злився він на мене? Як?
Ну, все-таки сказав, ти йому треба було, що я його не люблю, давай розстанемося. Ну, все-таки в один день я зібралась зі силами та сказала йому: Рос, Рос, Розмарини, ти тільки не злися, не розстраюйся. Я розумію, що цей розговор буде тобі не дуже приємний, я так більше не можу. Ну, я так більше не можу. Я не можу бути з тобою разом, я не хочу вже. Я не можу так, я вже втомилась, я не хочу тебе ображати. Просто не хочу бути з тобою. У мене почуття згасло, я вже давно відношусь до тебе як до друга або до брата. Я не можу так, мені це неприємно. Давай просто розстанемося. Все добре, Елісон, все добре, Еліс. Все добре. Нічого, нічого. Ну, згасло так згасло. Ну, що ти так переживаєш? Все добре, все добре. Ну, що ти? Хоч не дуже приємні слова, ну, та що? Це головне, що ти сказала це зараз, а не, не колись, коли вже буде, ми будемо ще довше, там п'ять, шість, сім, десять, дев'ять років разом. Ми тільки два роки разом, ти терпіла. Я розумію, що десь були мої помилки, що я погано поводився з тобою. Та і в мене почуття є, так сказати, до тебе і до ще однієї дівчини. Так що, якщо ти не хочеш бути зі мною, я буду з тою дівчиною. Сподіваюсь, що ти мої слова тебе не образили, що я тебе так люблю і її. Ну, я буду тільки з нею, якщо ти мене не любиш. Я розумію, це мої слова можуть дуже погано звучати, но я люблю і тебе, і її. Я сподіваюся, мої почуття до тебе згаснуть теж. І будуть тільки до неї. Я люблю її і тебе, але я буду тільки з нею. Тільки з нею. Не подумай, я не буду крутити, не буду тебе останавливати. Я буду тільки з нею і з нею. Якщо, ну, вона не буде згодна зі мною бути. Нічого страшного, що ти мене лю- не любиш. Нічого, все добре. Аліса, ну все добре. Не бойся, все добре, я не ображаюсь.
У мене тепер нема вибору бути з тобою або з нею. Ти мені душу, так сказати, облегчила, в мене як гора з плеч звалилася. Мені дуже добре стало. Я розумію, що мої слова можуть звучати дуже погано, типу, якщо б ти не розстався зі мною, я би був з тобою, а і що, якщо б вона згодилась бути зі мною, вона б була б як моя любовниця. Я не хотів такого. Не хотів я такого, я навіть не думав, я просто боявся, що у мене як буде вибір між нею і тобою. Мені не хотілося, мені не хотілося такого. Я люблю її і тебе. Нічого, нічого, все добре. Я навіть, якщо ти правда, це не твої шуточки, як ти любиш, що ти зараз не жартуєш. Це може бути. Я тебе нікуди не пішлю, типа, киш, мене буде інша. Я тебе нікуди не пішлю, нікуди не пішлю тебе як на якийсь край світу. Я нікуди тебе не пішлю. Я знаю, ти горда, ти не підеш обратно до своїх батьків, до брата ти не підеш. Ти будеш тут, ти будеш тут. І крапка, ти тут будеш. Все. Все. Розмова закінчена. Закінчена. Все. Все добре, все спокійно розрішили ми. Все добре. Так, ця ситуація може бути якась, може, дуже з якоїсь сторони погана, може бути хороша. Але нічого такого не сталося. Він з тою дівчиною почав зустрічатися, все добре було. Правда, вона до мене ставилася спочатку не дуже, не дуже добре. Типу, колишня завжди поруч, він може зраджувати її, ну так вона думає, він та мені не потрібен в цьому плані. Він для мене тільки як друг потрібен. Він просто друг мій, просто найкращий друг. Просто друг, нічого більше. Але вона ревнувала його до мене, тому що ми часто переписувалися з ним. І коли він був на побаченні, я могла случайно йому написати, типу, скоро будеш вдома.
Що будеш їсти? Ну, він готує просто не дуже, він не вміє нормально готувати. В нього угольки получаються, тільки угольки. Ну, типу, я знала, що він пішов на побачення і навмисно пис- писала йому. Ні, я не знала. Він кудись пішов і не сказав мені, сказав, я прийду там о дев'ятій, о шостій. Ну, коли захоче, то тоді прийде. Куди з ким? Він мені не казав, не казав. Ну, що йому було мені це казати? Типу, я на побачення з моєю дівчиною. Навіщо? Та я не питала, куди він, з ким, навіщо, для чого. Ну, в один день він мені сказав, все, ідем, збирайся, я піду тобі декого покажу, познайомлю. У мене глаза по п'ять копійок, типу, що ти хочеш? А я недавно проснулася, він зразу такий, пішли, пішли. У мене нічого не склалося в голові. Я думаю, куди пішли, куди ти мене тащиш? Куди іти, що робить? Я не знаю, що ти хочеш від мене, я не знаю, що ти хочеш від мене. Ну, якщо ти зараз не підеш від мене подалі, я тебе вирублю одним ударом. За вбивство мене можуть посадити надовго. Не подивлюсь, ось такі в мене були думки. Але я зібрався зі силами, одягнулася та пішла, куди він мене тащить. Пішла, було недовольна, тому що я не виспалась. Було дуже рано, як для мене. Я в цей час ще спала, а він мене буде. Я ще могла спати три години або дві, а він мене будить. Я ще й заснула пізно. Так це ще був, був ад. Він мене будить. Дуже рано. Ще даже петухи не співали. Я не спала до, до нуль. Час був вже дуже пізній, я не спала. Він прийшов до мене, коли, коли я ще спала, розбудив, потащив. Ну що, я пішла. Що, і в мене мозк не работав. Я оділася, зібралася, коси заплела.
Збилась кое-как. Я думаю, господи, якщо так ще повториться, я тебе вб'ю. Так, такі думки в мене були. Я думала, Рос, ще раз ти мене розбудиш дуже рано. Дуже рано. Я тобі обіцяю, вб'ю тебе. Ну, косу заплела, оділася, що попало под руку, то й оділа. Я собі не дивилася, що одіваю, я просто що под руку попало, так і оділась. А Рос такий щасливий мене потащив за руку, я думаю, зараз він мене, у мене руку від, віддере. Віддере в мене руку. Ну, потащив він мене кудись. Я не знала, куди, я не знала цю вулицю, та взагалі я не дуже розуміла, на яку вулицю він мене притащив. Но головне, він показав того, з ким хотів познайомити. Я була дуже рада, дуже рада. Дуже рада познайомитися з цією дівчиною. Елісон, це моя дівчина Елізабет. Ну, нарешті знайшов собі дівчину. Боже, як я вас зараз, за вас рада. Боже, ви така мила парочка. Боже, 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 як мило. Елізабет, як представив цю дівчину Розмарин, був дуже, дуже хороша дівчина. Правда, та ссори у нас були теж, але не такі страшні, як можна було подумати. Ми стали навіть подругами, хоч сварилися, хоч могли подратися, вирвати кусок волосся. Але у нас просто характер у обоїх дуже складний. Я щось зроблю на зло не подумав, вона щось на зло зробить не подумав. Ну, я краще помовчу, що було, коли Розмарина мог нас образити обох одновременно. Так, його там смерть чуть ли не ждав. Смерть! Його завжди в якесь приключення тянуло, завжди. Ось він перше мене вибрав з складним характером. Її другу вибрав з складним характером. Вона могла синяк без проблем набити йому на обличчі. Я боялась, а вона ні. Ну, вона його не особо часто била. А якщо бив, то було за що його бити. Не подумайте, я не дуже за те, що бити когось. Просто він сам був винен. Часто, я помню, виходилося рознімати, вони часто дралися. Ну, от пара ідеальна. Просто ідеальна пара.
Він злиться на неї може ударити, і вона. Ну, що сказати? Хорошо ставилася я до них, і вони до мене хорошо ставилися. Я для них була найкраща подруга, я для них теж. Як кажуть, на розлий вода. Просто шастали десь втроєм або вдвоєм. На увазі я і вона. Він ніколи не хотів з нами йти, тому що ми любили гуляти ніччю. Ну так, було трохи так не дуже, коли ми втроєм вночі гуляли. Спасти свою шкуру та шкурки подруги це легко, а ще спасти шкуру друга це складно. Ми просто часто всякі у всякі халепи влітали. Так, чи лучше не згадувати. Елізабет любила все фоткати, де би ми не були, як би ми не виглядали.